Там багато людей, які вірять в повернення, чекають повернення України. Вони тихенько, спокійно сидять вдома, намагаються працювати так, щоб не бути залученими до тієї влади, яка сьогодні там існує. Вони бачать той триколор на кожному кроці, і ми ж розуміємо, що день-два – це нічого, три роки – це вже потужно впливає. Вони звикають до цього. Це проблема. Розмивання інституційної пам'яті, як я це називаю, це коли багато хто, навіть свідомі люди, дорослі, почнуть забувати про те, як було за часів України. Бо вся машина пропаганди російська, вона на це працює. Якщо взяти, наприклад, той самий музей відомий, да, «Моя історія Росія». Тобто ми ж бачимо, що вони хочуть донести. Жодного слова про Україну, історію України в цьому музеї немає. Є лише Росія. І вони таким чином б'ють по молодому поколінню, по дітях, щоб викликати той самий розрив поколінь. Від'єднати покоління, яке пам'ятає і знає Україну і життя за часів української влади, від тих, хто вже цього не буде пам'ятати. Це той, до речі, виклик, з яким ми стикнемося під час деокупації. Дуже потужно стикнемося. Технічно ми будемо заходити на знайомі території з абсолютно новим населенням. Населенням зі своєю свідомістю, населенням зі своїм розумінням того, що і як відбувається. Відверто скажу, сподіваюся, що буде дуже потужний відтік під час деокупації, і вони самі звідти поїдуть.